Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я так, знаєте, подумала, <laughs> що за тиждень в мене мало що вам виходить показати, тому я вирішила, що такі влоги скоріше буду робити двотижневі, тоді, знаєте, і результату більше видно, і фінішів теж може бути більше. Так, я просуваю свою мальву пуансетію, і наразі я вже пров'язала всю довжину, яка мені потрібна, і ось у мене вже резиночка схрещена, вив'язана. І зараз у мене на етапі еластичного закриття. Тут вже підготовлена ниточка. Буду закривати голочкою. Ну, власне, як в майстер-класі у відео показано, так і я йду чисто за майстер-класом. От, і планую на цьому тижні, це сьогодні у нас 11 лютого, і планую на цьому тижні завершити вже мальву. Мені, ну, сьогодні я вже там закрию, і мені лишаться тільки рукави зробити. Ну, гадаю, що за 3 дні <laughs> це реально. Ось такі просування по светру. Далі хочу поділитись вже випраними шкарпеточками Аркадія. Ось такі вони гарні. Випрані вони, звичайно, виглядають <laughs> краще, але, як ви можете помітити, я гадала, що ось цей колір – це проблема в тому, що вони були на блокаторах, але ні. <laughs> Просто зовні мотка була більш світліша, ось ця молочна секція, а чим далі у середину моточку, тим вона ставала такою, бачите, наче як профарбованою, трошечки вже темнішою. І тут ось з більш такою помаранчевими ниточками, а тут просто така світла. Ну, але вони, в принципі, і так різні, <laughs> тому це не критично. Власне, замовник міряв, йому все подобається, тож чудові шкарпетки. І я так само планую собі в'язати теж з залишків, які в мене залишились, і вирішила, що ось стопа буде помаранчева, а ось тут буде просто високий пагомілок з кольорових залишків від цієї секційної пряжі. Тож, так от вам похвасталась, <laughs> похвалилась, побігла далі закінчувати резиночку і просувати светрик. Побачимось далі.
Всім привіт! Це вже вівторок другого тижня мого двохтижневого влогу. І, як ви бачите перед собою, вже готовий светр. Це готовий светр за описом нашої Тетяни Мальва, а в моїй версії це пуансетія. Я його вже попрала, я вже його навіть вигулювала, і далі ви побачите відео, як він виглядає на мені. І тут просто розповім трошки деталей. Він такий став пухнастий після прання. Дуже гарний, мені дуже подобається. Такий прям... Зараз, знаєте, за вікном у нас засніжило, нарешті зима згадала, що вона зима. І цей светр, він прям неймовірно вписується в цю погоду. Мені дуже подобається. Так, мені розхід на цей светр в мене пішло майже 7,5 моточків основного білого кольору 0,51. А червоного і зеленого там десь по 10-20 грамів. Бо тут зовсім трошечки його треба. От. І в'язала я ось горловинку на спицях 4,5. Далі в мене йшов кокетка і жакард на спицях 5. І потім я вирішила, що мені подобається, як воно виглядає на спицях 5. Тож далі я в'язала все на спицях номером 5 міліметрів. І навіть ці манжети теж були на цих спицях. Ну, мені подобається, воно виглядає чудово. Я тут робила збавляння, резиночка тут тримається, все гарно. Закриття було еластичне. Ну, власне, все як у відео майстер-класі на Ютубі, ви можете у Азулети подивитися. Так, я все і робила, ну, крім того, що я тут змінила собі кокетку. Але виглядає вона неймовірно. А, так, це я робила за описом на розмір М. І, ну, ви побачите, як він виглядає на мені. Він вийшов у мене такий оверсайз, як я, власне, і люблю. Ну, і плюс, враховуючи, що спиці були більші, ніж за описом, то і він теж, відповідно, такий вийшов трошки більший. Але, власне, просто я розумію, що у мене щільне в'язання, і я не хотіла, щоб було дуже забите полотно, тому мені так більше подобається, і воно реально виглядає так об'ємненько, він такий затишний. Ну, власне, це краса. Це краса. Це неймовірна краса. Так, це у мене спина. <laughs> Це у мене спина, це у мене перед. Ось така пуансетія. Вона тут, бачите, така вже стала рівненька після прання. Виглядає чудово. Можна порівняти з попередніми підключеннями, яка вона була пом'ята, яка вона зараз виглядає. Ну, дуже гарна. Дуже гарна, дуже ніжна, дуже приємна.
І пухнаста вона неймовірно пухнаста. Зараз реально, знаєте, на вулиці там мороз, мінус 5 ввечері, мінус 9. Тож цей светр просто зараз мені неймовірно підходить на цю погоду. Я дуже задоволена і раджу, опис дуже легкий, все зрозуміло. Знову ж таки, якщо є ще й відео, то з відео разом це дуже легко в'яжеться, дуже приємно і чудовий, чудовий такий светр виходить. Також хотіла показати, що ж я вирішила робити, власне, які я вирішила робити шкарпеточки з поєднання пряжі Аркадія однотонної і кольорової з залишків, власне, які у мене лишились з попередніх шкарпеток, які я робила для хлопця. Тож, я вирішила зробити для себе шкарпетки тепер і вирішила ось так поєднати, зробити подвійну резиночку. Бачите, тут у мене ось так, так, друга резиночка, кольоровий пагомілок, і далі вже в мене готова п'ята, я буду вив'язувати стопу повністю помаранчеву. Вирішила так робити. Власне, резиночка у мене тут схрещена, ідуть 10 рядочків самої резиночки. Потім я роблю 12 рядочків лицьової гладі, для того, аби резинка на резинку не так не накладалась, а трошки як виглядала з-під. Тобто тут у мене 10, тут 10, а гладі у мене 12. І об'єднувала лицьовими петлями вже, власне, так як я робила на відео про шкарпетки з рюшами. Тим самим способом я об'єднувала дві частини, тобто у мене вони були окремо вив'язані, і з двох об'єднувала дві спиці і прив'язувала разом лицьовою вже кольором, яким я далі буду планувала далі в'язати, тобто кольоровим кольором. <laughs> Ось цим. І ось так виглядають шкарпетуськи. Дуже прикольно. Я таке вже робила, насправді, з шкарпетками з пряжі Rico Skywave. Якщо знайду фото, десь тут вставлю. Якщо не знайду, вибачайте. Ось В'яжу я так само 64 петлі на спицях 2,25. До речі, забула розповісти про спиці. Я в захваті. Вони дуже класні, у них тут з'єднання взагалі непомітне. На спицях все просто летить. Я дуже задоволена ось цими з'ємними. І шкода, що в мене вони тільки одні. <laughs> Але вони класні. Вони класні, мені дуже подобається. І я все вив'язую, і навіть п'яту я вив'язую на кругових. Мені це все зручно, вже звично, я до цього звикла. Там єдине, що я на них вже не вив'язую, це коли починаю звужувати мисок, то, звичайно, цих кругових вже не вистачає для нормального в'язання, то я переходжу на Magic Loop. Але, в принципі, майже всю шкарпетку від початку і до миска я вив'язую на цих кругових спицях, не переходячи ні на які інші. Ну, ось, крім миска, вже на Magic Loop. Ось такі у мене плани щодо шкарпеток. І, ну, власне, тут уже стопа, знаєте, як п'ятку вив'яжеш, то вже далі просто лицьову гладь і мисочок, це вже швидко. Тож, гадаю, що, можливо, до кінця тижня, там, якщо сьогодні я завершу цю шкарпеточку, то завтра я почну другу. І, в принципі, в п'ятницю, я гадаю, я завершу і другу. Це у мене такий план. <laughs> Якщо напрягтись, то, звичайно, це все реально. Ось тут у мене ще залишиться <laughs> 100% пряжа, і тут вона ще залишиться, і тут, виходить, у мене вже є залишок ще на третю пару шкарпеток. <laughs> Навіть враховуючи те, що перша на 43 розмір, а це буде 39-40. У мене теж така ножка немаленька. Але все одно у мене ще буде залишок, і тут я вже <laughs> не знаю, чи в'язати ще треті шкарпетки, чи може вже щось інше в'язати. Ну, там, я думала, може, мітинки, може, не знаю, ще якісь аксесуари. <laughs> Ну, коротше, треба ще подумати, бо залишок точно залишиться ще з цієї пари так само. Тож, якщо маєте якісь ідеї, як вив'язати залишок <laughs> шкарпетковий, крім шкарпеток, можливо, у вас були якісь такі історії, діліться в коментарях, мені буде цікаво послухати, можливо, я теж щось таке схоже зроблю. Тому до наступного підключення. Сподіваюсь, там вже буде готова робота.
Привіт-привіт! Ну що ж, фінальне підключення. Сьогодні вже п'ятниця, 21 лютого, і я хочу вже завершити свій двотижневик чи десятиденник. <laughs> Тож, я не встигла закінчити пару, але я встигла хоча б закінчити одну шкарпетку, яку я вже в'яжу для себе з пряжі Аркадія. Це залишки з попередньої пари, яку я в'язала для хлопця. Тож в мене ще ось я почала другу шкарпетку. Ось вона на такому етапі. Тут в мене вже дві резиночки з'єднані, і тут десь рядочків 10 пров'язана пагонилка. Виходить, вони будуть тут різні. Тут далі у мене, бачите, йде така синя секція. Починається з зеленого, і далі в мене буде не синя, блакитна, і потім вже бежево-помаранчева. Тобто вони будуть йти навпаки. Ну, але теж виглядає насправді прикольно. Я вже міряла, я задоволена, шкарпеточка чудова, приємна. І в мене вже хлопець декілька разів прав шкарпеточку, з нею все чудово, вона не пілінгується і носиться чудово. Ну, власне, у мене є шкарпетки з Аркадії кольору Месса, то так само я їх вже прала не один раз, це вже рік, мабуть, вони в мене є. Я їх і взуття ношу, і так просто по дому хожу. Вони чудесні. Мені дуже подобається ця пряжа. Вона чудова саме для шкарпеток, і навіть для шкарпеток у взуття вона просто ідеальна. Як для мене. Мені дуже подобається. Тож, у мене виходить готова робота – це светр. 0,5 готової роботи шкарпетка. Ну і тут вже на вихідні, на кілька днів і буде готова пара. Я так і не приступила до светру за описом Наталії Аксьонової, але я, звісно, планую, звісно, я хочу його завершити. Тож наступні мої 2 тижні будуть присвячені вже цьому светру. Він такий дуже приємний, дуже м'якенький. Ну і тут уже насправді реально не так і багато до низу светра, просто треба сісти і продуктивненько попросувати його. І насправді нічого складного там далі немає.
Так що, гадаю, що я все ж таки за наступні тиждень-два завершу цей светр. Вже хочеться його завершити, бо насправді вже весна <laughs> близиться, а я ще цей светр навіть не носила, а він насправді дуже прикольний. І якраз на весну, мені здається, він буде чудовий. Я планувала, насправді, тут такий має бути горловина, не, ну, я знаю, не така, а може, чи може і така, треба передивитись опис. І я планувала, що десь там, може, якісь такі ще холодні дні вдягати під низ сорочку білу, і на контрасті з білим воно має бути дуже прикольно виглядати, саме цей колір. Ну і він і так самостійний, але просто щоб так цікавіше, мені здається. У мене, я так, жилетка у мене такого схожого кольору. <laughs> І я так і ношу її з білою сорочкою, і мені тому так асоціативно хочеться і цей теж светр носити під білу сорочку. <laughs> Ну, бачимо. Треба його завершити для того, щоб почати носити. Тож, ось такі справи, ось такі фініші. Я задоволена, так, часу було небагато, я також ще там вишивала, тому вже, так, знаєте, менше часу приділяю в'язанню, але все одно балансую. <laughs> Я, так би мовити, 50 на 50. Я на роботі в'яжу, <laughs> вдома вишиваю і намагаюся це не об'єднувати, щоб ніхто не був ображений, щоб всі хобі були порівну <laughs> задіяні і виконані. Тож, дякую вам дуже за те, що додивились до цього моменту. Напишіть ваші коментарі, як вам такі готові роботи, як вам светр, чи плануєте в'язати, чи як. <laughs> І буде дуже приємно почитати ваші відгуки взагалі на такий формат тижневих влогів, де більше, звичайно, вироби, менше мене, але більше в'язання. І не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, раптом ви ще не підписані, бо відео виходять, бачите, не дуже часто, тому, щоб ви не пропустили нові відео, також не забудьте поставити дзвіночок. Що ж, дякую за ваші перегляди. До нових зустрічей. Па-па!